Так, їдемо в місто Ла Гуанча. Дуже подобається мені той малюнок. Так, ми зараз знаходимося в Лос Реалехос. Сьогодні в мене останній день на Тенерифе. Завтра відлітаємо вже. От звідти я спускався з тої гори. Спускався.
Ти дивись, як там люди живуть.
Да. Ота річка яр той, а там от я не спускався во, з тої гори. Така скульптура. Отаке містечко знаходиться тут вверху, наверху, прямо під тим хребтом.
Досить таке цікаве містечко. Вон пам'ятник. І код Ель Альто. Так, наша машинка. І це Мірадор. Так, La Guancha. La Guancha. Заїхали в те містечко, подивимося, що тут є. Так, йдемо зараз шукати джерело. Не знаю, є це джерело чи нема. А, хто його знає. Оце, це, оця стежка сюди. І ця. Кс-кс-кс-кс.
Та я ж
Фуенте де ла Гуанча.
то колись було то.
Та воно, вода, воно.
То було одне з джерел колись тут.
Ти так дивишся на нас. Та ладно, вертаємося. Коротше, то не то джерело. Там воно якесь пересохло, колись воно було це джерело. Вже його нема, але ми знайшли інше місце. Зараз ще туди спробуємо піти. Коротше, піднімаємося, ми вирішили пішки йти сюди. Виноград канарський. Ось такий він. Дрібненький такий. Ось такий домик. <laughs> Який тут виноград нещасний. Так, а ми все піднімаємося. Невідомо куди вже прийшли. Ух, ось такий вазонок. Ох. Як тобі вазонок? Знаєте, і тут хтось живе. Так, а то персик, я так розумію. Персикове дерево. Тук-тук.
Так, а це що за плід?
То е, ця е, фіга.
Фіга, якісь гнилі всі.
А ні. Фіга чи ні?
Він пересихший вже. Кс-кс-кс.
Ну, то давайте так.
Канарський кіт. Так.
Тераса.
А це так будують хати вони, недобудований будинок. А, може тут добудований знизу будинок.
Тут тераса просто.
Тут тераса або дах. Так, а от і той трейл. Ми до нього прийшли, стежина.
Тут дорога.
Нам зараз належить туди йти. Дивіться, як заросло все. Це колись от вхід якийсь був кудись. Все заросло ожиною. Але як, зверніть увагу, це вже як джунглі, що означає вода. Тут є поблизу вода і вже от як все поросло. Так. Щось тут шумить. А, тут всередині там вода тече. Скрізь чути шум води. Але поки що я її не бачив. А, от вона. Ось вона як тече. От воно. Галерія де лос Паломос. О Мандре де ла Гуанча. І це вже мені Балі нагадує. Ну, та, водичка така тепленька досить. Пити її точно я би не став. От вона тут тече та вода.
<laughs> Давай, давай, продовжуй. Це джерело було відкрито в тисяча дев'ятсот другому році шляхом бурління. От, а в сорок першому році тут воно ще більше розширилося.
Просто тут, тут бурили на місці джерела.
Так.
Джерело було раніше воно.
Так, колись тут було просто джерело, а вони розбурлили і пішло. В сорок першому році, так, так. В сорок першому році воно пішло.
Ні. В дев'ятсот другому пробурили, а в сорок першому я не, не, не зрозумів, що це.
А. Так, ну, коротше, такі діла.
Різко змінилося щось.
Але тут, бачите, на фотографії набагато більше води тече, ніж зараз. Тут вони, видно, і бурлили це. Так, що там далі мене цікавить? Ага. Це грот якийсь. Штольня.
Да, не входить.
Отут вони і бурлили, це певне. Але ви тільки подивіться, оцініть, яка тут рослинність. На Тенерифе взагалі не подібна. Це просто джунглі тут. Там ще одна печера є.
Можна провалитися, хтось вже провалився.
Але можна провалитися, так. Ми знайшли якусь стежку вверх. Вирішили ще сюди піднятися. Це на місто вигляд. Оце хтось будувався колись. А може навіть і хата була колись. Вода була хата, вон дах навіть є. Прикинь, Андрій, тут хата була. Як люди жили в такій маленькій хатинці. От в такій малесенькій хатинці люди колись жили. Ну це просто буда, просто буда. З цегли робили і з каміння. А тут цегла тільки тут. Тут все з каменя. І черепиця. Дах. Ну і гарний вигляд, і вода, головне, щоб була в них завжди. Так, тут високовольтна лінія. А стежка йде далі. Що тут написано? Ага. Електричні провода, будьте обережні. Окей. Так, честь подвір'я.
Так, ми підходимо зараз ще до якоїсь точки. Зараз ми глянемо, що це. А, тут так само якесь джерело, певне. La Guancha. Ага, тут водопой. Ну, так само от вода текла. Колись. Тут вода раніше текла і тварини сюди приходили на водопой. Вже нічого нема. Одне болото. Тут хтось хату мав. Резервуар з водою. Ось такий високий. Ось такі цікаві кактуси тут ростуть. Так, ще одне джерело. І ще одна печера. Як, як тут зелено. Як багато тут зелені, що значить вода є. І трава. Ну, просто не пізнаєш Тенерифе. Що то на Тенерифе. Там вон виноградники далі.
Автобус. Так, тут така парковочка. І тут початок трейла. Тут є ресторанчик такий невеличкий.
Майданчик.
Майданчик дитячий. Так все гарно.
Майданчик?
І куди далі?
Куди я буду?
А, туди?
О.
Ага. Точно туди?
Я так.
Так, то сюди вон трейл.
Будемо йти сюди?
Ні. Так. І куди далі? Так, тут теж колись вода текла, зараз вже сухо. О, тут тече водичка. О, це вже холодненько.
Так, ось я і знайшов це місце собачки. Отакі цікаві трейли тут. Ла Гуанча. Сандеро Рута дел Агва. Ось тут воно трейл пересікає дорогу. І йде туди. Чарка де Вієнто. Природні басейни. Така парковочка.
Чуєш? Пливе.
Не знаю, от туди ж йде. На пляж маленький. Так. Йдемо туди.
Ладно, йдемо тут. Поїхали, тут опасно. Все, поїхали. Класно? Лови тапок. Тапок лови!